Малята, чуєте цю пісеньку? Так співають гуси. Це птахи, які дуже люблять плавати, вміють гарно літати, вилуплюються із яєць. Мама гуска, тато гусак, а діти гусенята. Бувають, малята, ці птахи свійські і дикі. Свійські, тобто домашні, ті, які живуть біля людей. А дикі гуси восени відлітають від нас в теплі краї. Сьогодні пропоную вам виготовити з паперу таких гусей. Молодшим діткам, звісно, допоможуть дорослі, а більш старші зроблять роботу самі. Для роботи нам потрібні два квадратних шматочки білого паперу, ножиці. Слід зігнути квадрати по діагоналі, таким чином, як зробила я на відео. А потім по цій лінії згину розрізати наші квадрати на два трикутничка. Ріжте, малята, обов'язково ножицями на столі. Я підняла, щоб вам було видніше, але так не дуже безпечно. Тому ви обережно, нікуди не поспішаючи, на столі крок за кроком зробите рівні надрізи. Коли у вас вийшло три трикутника, візьміть чорний або коричневий фломастер і зробіть на двох сторонах ось такі риски, як показано на відео. Це будуть нібито пір'ячко наших гусей. Маленька підказочка. З трикутників вийде тулуб, як ви вже здогадалися. Тепер відкладемо трішки в сторону трикутнички і з четвертого трикутника, який залишився, самі або з допомогою батьків виріжіть ось такі три смужки. Не широкі і не вузькі, середнього розміру. Обов'язково закрийте ножиці і відкладіть в сторону. Тепер червоним олівцем чи фломастером намалюємо маленькі трикутнички на краях наших білих смужок. Як ви можете здогадатися, це будуть дзьобики наших гусей.
Далі невеличким кроком ножиць по аркушу відріжемо зайві куточки. Але можемо лишити і так, якщо замалюємо їх червоним кольором. Робіть так, як вам зручно. Не забувайте прибирати зайвий відрізаний папір. Так, тепер беремо синій або фіолетовий кольоровий аркуш і викладаємо на ньому три наші гусачки. Ось так. Спочатку викладіть, щоб вся композиція була на аркуші, а вже потім починайте наклеювати звичайним клеєм чи клеєм олівцем. І ось такі гарні гусаки, гуси в нас вийшли. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші світлини робіт.